Типу відкрили, з'їли і забули, що з'їли. І пара виходить. Перша страва, в якій є спеції. Ну це вау, ну це прикол. Написали каша рисова. Я такої навіть не їв. Це дуже схоже на булгур, можливо, суха клітковина, яка допомагає це все перетравити. Треба міняти технології, треба додати смаку. Всім привіт! Сьогодні в мене отака штука. Оп. Тут в цій штуці в мене сухпаї, ті, які вони зараз є. Я був на зйомці державного оператора тила, вони мені дали такий ящик, поклали туди два сухпаї. Я пропоную сьогодні подивитися, як у 2025 році годують військових. Є багато відео про те, як у 2022, 2023. Давайте подивимось, що там зараз. Тут у нас два сухпаї. Один написано добовий польовий набір продуктів посилений, раціони від 1 до 7. Тут у нас написано добовий польовий набір продуктів. Виглядає, що він такий немаленький. У нього має бути багато всього. Подивимось. Я колись був на одному YouTube-каналі, ми там розбирали їх. Каша рисова з яловичиною.
Хорош.
Готово.
Ой, клас.
У нас є готовий паштет любительський. Готовий. У нас є цукорочечок, є печиво.
А я буду їсти
Я поїм собі гарненько сніданочок. На обід у мене все спаковано. Я тихенько беру печиво, це замість хлібу, я так розумію.
галета то.
Да, тут у мене яловича, ну, типу цей тушоночка. І у мене тут чорний чайочок. На вечерю. Тоже кашка. Каша з яловичиною, перлова.
Так, буду фруктові.
Пам-пам. Я скажу так, що у нас цукорочечок, зубочисточка. Чи це зламана ложечка була? І в мене трошечки тут меду перед сном. Тут у нас три таких пачечки, три пакетика. Тепер давайте і їх відкриємо. Що тут? У них там написано, мабуть, що у них там є, але подивимося, чи насправді воно є. І так. Каша рисова з куркою, овочами і солодким перцем. Це раз. Ложка. Галети стрілецькі. І кава натуральна, волога серветка. Ну, виглядає як непогано. Далі. Відкриваємо тут, а у нас тут сухарі житні. Хлібзавод одеський робить. Каша ячна.
Не моя улюблена, скажу чесно. Борщ з м'ясом яловичини, трипільське сонце, чай чорний. Ложка і... Ну, дивіться, як на мене, по-перше, виглядає охайно. Зараз будемо їсти, куштувати його на смак. Що це за смак? Подивимось. Картопля з свининою, овочами та грибами. Картопля з свининою. Картопля, звісно, буде така, мабуть, дивнуватий смак, але подивимось. Одеський хлібзавод, сухарі пшеничні. Одним словом, сухарі, галети, цукор, трішки меду. Це один такий набір, я так розумію. Тут є другий набір. В другому наборі у нас... Ого. Тут щось інше. Мабуть, це якась різна модифікація, різна специфікація. Зараз і їх також повідкриваємо. Тут у нас... О, оця штука прям прикольна. Це безполум'яний нагрівач їжі. Якщо ви такий бачили, ну, клас, якщо не бачили, зараз будемо його тестити, подивимося, як він працює і чи все окей. Далі. Другі обідні страви, каша гречана з куркою та овочами стерилізовані. Це вже інша компанія виробляє. Тут у нас родзинки, 100 пудів, кава, раціон, цукор. Цікаво, бо там в тому сухпаї не було розігріву. Тут є розігрів. Військові сухарі житні, раціон галети. Я думаю, що є якась вимога до цих, до упаковки. Консерви першої обідні, борщ з м'ясом стерилізований. Подобається те, що є борщ. Як на мене, коли 2 роки тому що я робив огляд, то, щоб ви розуміли, ми єдина країна в НАТО, яка, ну, ми не в НАТО, але думаю, що вже давно в НАТО, яка має борщ, яка має першу страву. Зазвичай там м'ясні страви, там другі страви, ну, якісь каші, якісь там в італійців паста є. Але так, щоб борщ подавати або першу страву немає. І я думаю, що це прям дуже прикольна така невидима різниця. Це те, як навіть в раціоні ми відрізняємося від деяких країн. І ну, це прикольно, коли у нас є своя унікальність, яка ні на що не схожа. Так, тут ну, консерви м'ясні стерилізовані, яловичина тушкована, стерилізована. Це знову сухарі військові, це галети, а це каша перлова з яловичиною, овочами стерилізована. І бачите, тут в кожному цьому є розігрів. Так, ну треба взяти ложку якусь. Ну, давайте почнемо з того, що треба розігрівати. Візьмемо безполум'яний нагрівач БНІ. Значить, дістаємо розігрівач. Додаємо сюди воду. Отак написано.
Далі сюди потрібно покласти розігрівач. Написано його не їсти. Ну, мабуть, логічно. І кладемо сюди. І закриваємо. Мені видається, що воно має нагрітися. Але це дуже прикольно, коли ти можеш нагрівати без вогню. Це, мабуть, якийсь хімічний нагрів чи якось так. Починає вже кипіти. О, подивіться. О! Вже кипить, нагрівається все. І пара виходить. Це проти кулінарії, знаєте? <laughs> Треба зазвичай кулінарію все поставити, нарізати, а тут пу-пу-пу. Так, ну поки борщ розігрівається, давайте попробуємо поїмо ось тут. Картопля з свининою, овочами та грибами. Візьмемо цю ложку. Картопля. Ну, гарна. Картопля трошки пересолена. Я б сказав, що має такий післясмак трошки солений. Я думаю, що інколи дають більше солі, щоб, ну, типу, як наче консервант. А це що? Це борщ з м'ясом. Блідий, не червоний, але ти коли готуєш борщ, його під тиском обробляєш, бо це такі пакети, вони робляться їжа, туди все упаковують, закриваються, кидаються в такий автоклав, це така ємність, я думаю, ви чули про автоклав, і там при високій температурі воно все працює, воно ну, готується, власне, страва, і борщ перестає бути такого яскравого кольору, бо цей яскравий колір, він після термообробки вбивається. Тому коли готують вдома борщ, він буває не червоний, а буває такий, знаєте, блідий. Це пов'язано з тим, що просто переварюють буряк, і треба в кінці додати трішки буряку знову, він пофарбує борщ, він буде червоний. Тому такий невеличкий секрет – додавати завжди борщ буряк в кінці для кольору. Так, ну цей борщ, якщо не зважати на колір, дуже смачно. Ну прям не дуже схоже на борщ, але дуже смачно. Так, тут каша ячня зі свинини. Ну, я не фанат ячневої каші, геть. Тут використовують заморожені овочі, горох. Він дає такий неприємний аромат. Горох, кукурудзу, ячневу кашу і м'ясо. Ну, це типа, ну, високовуглеводна їжа. Ну, чи можна її покращити спеціями? Можна. Чи можна зробити її, ну, трошки смачнішою? Ну, можна. Тут, не знаю, як на мене, це так, типу, відкрили, з'їли і забули, що з'їли. Тут просто енергія. Але хотілося б, щоб був ще трішки смак. Тому, якщо чесно, каша ячня зі свининою, овочами та зеленим горошком, причому він вже після термообробки перестає бути зеленим, це, типу, ну, не ок, ну, але я не знаю.
Багато їжі, якщо ви ну, яку їжу я не куштую, яка придумана там, готується по якимось ДСТУ або по якимось там старим ГОСТам. ДСТУ – це такі правила, по яким має бути приготовлена продукція. Раніше це був ГОСТ, такий державний якийсь державне правило, по яким має бути приготовлені продукти. І люди часто нічого не міняють, вони по цим правилам готують і все. І мені дивно, бо вже багато всього є в світі, ти можеш додати туди трішки спецій, трішки ще чогось. І воно стане абсолютно іншим смаком. Не треба міняти технології, треба додати смаку. А у нас, на жаль, якось постійно, що ти не їси, ну дуже часто, не постійно, дуже часто, ну, попадається ось цей такий смак отого такого нашого минулого. Ну, але це, мабуть, такі правила. Ми були на гриби, позбирали з Валерією. Я думаю, ви знаєте, хто такий Валера. Якщо не знаєте, то це мій водій, якого є свій блог, який гарно розбирається в їжі. І він взяв маслята, я їх навіть не просто помив і почав посмажив і поїв. А він на мене подивився, наче я якийсь ненормальний, їх треба почистити, відварити, промити 3 рази і потім лише їсти. І вони вже стоять ніякі, немає ніякого смаку. Ну, мабуть, це таке правило було, мабуть, це якась така безпека, якось вона вже була давно-давно-давно придумана, і люди всі по ній так і готують, але, як на мене, ну, якщо ми хочемо відчути смак грибів, то треба їх відразу посмажити, бо по-іншому вони ж просто мають собі в складі багато води. І ця вода просто потім, як вони впитують в себе ще більше води, а потім ти просто по факту їси воду, наче гумову воду. Ну, це мої, звичайно, заморочки, але мені здається, що є багато в світі всього, що може зробити їжу смачнішою. Тут рисова каша з овочами та солодким перцем. Ну, добре, що не болгарський перець пишуть, а солодкий. Це прям вау. Рис розвалюється. Це, мабуть, булгур. Ну, це прикол. Написали каша рисова. Я такої навіть не їв. Це дуже схоже на булгур. Можливо, чи я щось перепутав? Та ні, ну це не рис, точно. Ну, але прикольно, це не рис. Написали, що рис. Мабуть, просто щось перепутали покласти. Але булгур він, ну, краще якості, ніж рис. Так що, якщо чесно, це плюс, що перепутали. Смак звичайний. Ну, це солодкий перець дає такий прикольний післясмак. Булгур, ну, дає таку насиченість вуглеводами, м'ясо смачне, до речі, якісне, без жиру. Але, ну, як все, як завжди, немає якихось спецій, ще чогось, але я розумію, можливо, не всі могли б спеції їсти. Тому тут така ситуація. Далі, каша гречана з куркою стерилізована. Так, ну, це пахне не дуже. Тут є лаврового листа дуже багато, хоч яка спеція відчувається. Коріандр тут є, до речі. Це плюс. А, це не лавровий лист, це перець духмяний, його дуже багато. Коріандр тут хорошо, але сама кількість поєднання гречки з З м'ясом не дуже. Ну, але ж круто, що є спеції. Мабуть, це перша страва, в якій є спеції. Ну, це вау. Бачите, я вже відразу свої слова. Тут коріандр є, клас, квасоля з куркою і овочами. Квасоля з куркою і овочами – це щось дуже, ну, нормально. Уже спеції також є. Виходить, що, бачите, у нас є каші, які ми любимо, і борщі. Каші і борщі – це така наша страва. Я думаю, що навіть якщо кашу ти будеш перекладати на іноземну мову, то вона буде називатися каша. Я думаю, що в інших сухпаях не так багато каш. В інших сухпаях, якихось світових, там абсолютно інша їжа. Тут вона така прям, ну, розфасована. Ну, коротше, це наша їжа, вона така вуглеводна, якийсь булгур, якась гречка, якась квасоля, і ми це все поєднуємо і їмо. Я думаю, що насправді це непогано. Каша – це наше, ми все життя його їли, борщ – це наше. Тому якщо з точки зору автентичності, то, як на мене, тут дуже багато гарних речей, які тут прям мають бути. Трішки деякі виробники бояться класти спеції. Я думаю, це просто банально із-за того, що там є головний технолог, який переживає за спеції і не хоче, і технолог, який був вивчений ще старою школою, точно не хоче натворити там, ну, ніколи раніше не вчили використовувати спеції, то чому б зараз їх використовувати? Тому, звичайно, що виникають інколи питання, але деякі технологи, бачите, на деяких виробництвах це абсолютно інші були компанії, ці інші компанії використовують спеції. Ці компанії, перша компанія не використовувала. Ну і от так якось десь ми в цьому світі живемо, хтось намагається покращити, хтось боїться, ну, і, мабуть, це таке людство, і в цьому немає нічого поганого. Ну, галети, ну, сухарі я не буду їсти, вони... Ну, я не знаю, це, мабуть, є ще ж норми, там, типу, що має бути їжа, там, 1200 кілокалорій, і тому ці кілокалорії добиваються печивом, додаються сухарями, додаються цукром і медом, додаються квасолею і м'ясом. Мабуть, у нас до сих пір їжа має відповідати калоріям, бо калорія – це енергія, а енергія – це найголовніше. Я думаю, що у нас до сих пір такий підхід, ну, я не знаю, чи десь іще він такий, не знаю, чи це нормально, але в багатьох раніше і школах, і лікарнях, і в дитсадках, і в багатьох місцях там всі, ну, всі також підходили, ну, підхід був такий, вуглеводний підхід. Чим більше енергії дитина в школі отримала, тим добріше. А те, що це просто 3 куска хліба і 100 грам цукру, нікого не хвилювало, бо 3 куска хліба, 100 грам цукру – це багато енергії. І, типа, в принципі, займайтеся. І те, що там це не супер корисно, є багато різних моментів, на це ніхто не звертає уваги, ну, не звертають уваги. Ну, поки що у нас так. Я вважаю, що це смачно, я вважаю, що це в порівнянні з 3 роками тому, це, ну, чи там, коли у 2022-му, це точно стало краще.
У нас дуже високовуглеводна. Тут ми маємо два рази кашу, рисову і перлову. Це прям, ну, там, до 2000, ну, я думаю, що до 2000 калорій.
2500 мало би бути разом. Треба сніданку?
Але тут написано, знаєш, в чому біда, звісно. Це недопрацьовка, я не знаю. Написано перед вживанням розігріти. Інтересно, звісно.
Питання де і як.
Да, як на мене, трохи теж пересолено, як і там. А саме це стандартно так.
Ну, може, щоб на м'ясо дають, знаєш, щоб воно довше зберігалося.
Ми маємо сказати чесними, що тут не вистачає якихось елементів, додати їх можна було б, але чи вони потрібні, незрозуміло. Те, що тут недолік, те, що я думаю, що до сих пір ще російськомовні якісь оці всі теми, але я не пробачу.
Пробач їх, батько Євгене.
Візуальніше, натовська, от сама продукція, вона ніби, знаєш, ти їш, ну,
Прикольніше, звісно.
Алло, Князівський
ніби домашню їжу, знаєш,
Ні,
пищевой завод з вами не
таке.
але
погодиться.
Ну, це видно, що от це от консерва, але, блін, смачна.
я вважаю, що це непогано, непогано. Звичайно, що їсти таку їжу кожен день, мабуть, дуже важко, бо вона така ситна, вона така поживна, вона дуже непроста. Але як по-іншому, це вже, мабуть, питання, ну, такі робочих груп, які мають збиратися і обговорювати, як краще робити, але, ну, таке їсти там 5 днів, 7 днів, 8 днів підряд, ну, я думаю, непросто. Непросто для шлунку, то, можливо, тут треба було вкласти ще якісь таблетки, які допомагають переварювати, можливо, треба якісь сушені овочі або ще якісь речі, які допомагають там, ну, клітковина, можливо, суха клітковина, яка допомагає це все перетравити. Ну, але це вже, знаєте, лізу на своє місце, тому я просто, ну, ділюся своїми думками, які є. Так, ну тепер у нас борщ, який приготувався супер. Так, він гарячий. Цей, коли він нагрівся, краще трішки пахне. Непогано. Багато томатної пасти, багато засмажки, він такий густий, такий класичний насичений борщ. Якщо його поїсти, я думаю, що якщо буде їсти не хтось, хто там досліджує смаки, типу мене, а людина, яка просто поїсть, скаже, що непогано, нормально, ну, типу, мені окей. Ну, як чесно, це все, в принципі, гарна, нормальна їжа, без лишніх там, вона не погана і вона не супер там, о, вау, якісь ресторанні страви, які, мабуть, і не повинні бути. Тому, якщо чесно, скажу, що те, що я зараз отримав, те, що я зараз продегустував, це, ну, гарний рівень. Якщо чесно, я трошки думав, що буде гірше, але подобається, що система у нас змінюється, ми постійно критикуємо все, як завжди, і всіх, але, ну, якось же ж потихеньку люди роблять, мабуть, навіть на місцях люди розуміють відповідальність, навіть ті, хто от прям кухар, який це готує, він точно відчуває відповідальність за їжу, яку виготовляє, і тому з цією відповідальністю, ну, якось кладе продукти і страви, бо розуміє чому, розуміє як і розуміє навіщо.
Я б хотів, щоб ця якість, звичайно, трішки покращувалася, але якщо вона, ну, не буде ставати гірше, то це, в принципі, супер. Це непроплачений огляд від державного оператору тилу. Вони про це не знають, я з ними це не погоджував. Але мені захотілося просто подивитися, чи щось, який стан. Хотілося поділитися з вами. На вулиці сіро, вже другий тиждень там просто темнота. Це не дуже дає такої, знаєте, не дуже дає якогось позитиву, але нам треба шукати цей позитив, треба шукати позитивні моменти, навіть в тому, що зараз є. Є позитивні, гарні моменти, використання коріандру, яке, я думаю, раніше майже ніхто не використовував, використання булгуру, борщ смачний, оці штуки, які розігрівають. Ну, як на мене, це щось прикольне, щось круте і дає надію на те, що наше суспільство покращується, і точно треба в це вірити, і не треба собі пускати в голову ніякі інші думки. Якось так, це був такий короткий, короткий огляд. Маю надію, що ви його подивились, маю надію, що вам цікаво. Я дав своє таке професійне заключення, а ви вже з цим живіть і робіть, що хочете. Дякую і до зустрічі.